Це наш Jeep Patriot. Як бачите, має свій гарненький колір. Автомобіль сам привезений з Америки з мінімальними пошкодженнями. Двигун тут стоїть два і чотири. Газ, бензин. Газ встановлювали в Україні, повністю підключений, все працює. А найголовніше — це атмосферний двигун. Так, має, як бачите, лінзовану оптику, противотуманні фари у нас. Оригінальні у нас стоять дісочки, також має комбінований салончик, е, такий гарний стиль кожи, поєднання з текстилем. Е, руль у нас мультикермо, управління мультимедіям, а також у нас є круїз. Передні, задні туманки, автосвітло. Власник вже доустановив сюди Android магнітолу, також можете підключитись до Bluetooth, можете побачити свій розхід, також можете е, підключити карту тут, медіо, бачите, радіо у нас є. У нас тут є клімат-контроль, кондиціонер повністю заправлений, дує, також поток воздуха, підігрівчики, відключення стабілізації на дванадцять вольт. У нас стоїть автомат надійний і можете відкрити люк. Бачите, як він фантастично виглядає і відкривається. Доволі тут так комфортно, я вам так скажу. Посадка висока, кудись їхати на дальню дистанцію, доволі, я б скажу вам, зручно. Відразу внизу два підстаканника, тут навіть бачите, джип, джип, все так продумано, проставлено. Ну, класно, класно. Є камерка заднього виду, докатка є. Також у нас з Америки є полочка багажника. Наприклад, поклали свої речі і закрили. Доволі дуже зручно. Так що, друзі, приїжджайте до нас в AutoPOINT на Софійську дев'ятнадцять, покажемо вам цей автомобільчик, зробимо тест-драйв і придбаєте. Всім гарного дня!
AutoPOINT. Придбай якісне авто.